Вітаю тебе, моє сонечко! Сьогодні до нас завітав казковий герой. А хто це, ти дізнаєшся, відгадавши загадку. Слухай уважно. Вовка зовсім не боявся і ведмідю не дістався, але лисиці на зубок вже ж потрапив. Молодець, це колобок. Поглянь, що колобок нам приніс. Що це? Так, це колосок. А що це за малята у кишені колоска? Так, це зернинки. А чи знаєш ти, що люди роблять із зерна? Так, борошно. А з борошна випікають хліб. Без хліба неможливо прожити жодного дня. Хліб завжди берегли, на його честь складали пісні, вірші, казки, прислів'я. Певно, ти чув такі слова. Хліб потрібно шанувати, хліб усьому голова. Запам'ятай це прислів'я. Давай з тобою ми спечемо хлібчик. Приготуй ручки. Повторюй за мною. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик. Більшому більший, меншому менший. Шусть у піч. А пам'ятаєш, яка пригода трапилась з колобком? Тож давай пригадаємо казку. Жили-були дід та баба. Дід попросив бабу спекти колобка. Що бабка відповіла діду? Так, в мене муки нема. Тоді дід і каже, а ти по засіках поскреби, по коморі підмети, і буде мука. Бабка так і зробила. По засіках поскребла, по коморі підмила і назбирала повну жменю муки. Розтопила баба піч, замісила тісто і спекла діду колобка. Поклала колобка на вікно, щоб простигав. Колобку набридло лежати на вікні, він стрибнув з вікна у двір та покотився до лісу. Котиться колобок, а назустріч йому хто першим зустрівся? Так, це заєць. Зайчик каже: "Колобок, колобок, я тебе з'їм". А колобок йому: "Не їж мене, я тобі пісню заспіваю". Та почав свою веселу пісеньку. Я по засіку метений, я із борошна печений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе, заяць, я втечу, та й покотився далі. Кого наступним зустрів по дорозі колобок? Так, вовка та ведмедя. Вони теж хотіли з'їсти колобка, але колобок їм заспівав свою веселу пісеньку та втік.
Котиться, котиться колобок, а назустріч йому лисичка. Колобок заспівав їй свою пісеньку, але лисичка сказала, що плохо чує, і попросила колобка сісти їй на мордочку та заспівати ще раз. Колобок так і вчинив. Але хитра лисичка сказала, що їй дуже сподобалась пісенька, і попросила колобка сісти на язичок і заспівати востаннє. Колобок стрибнув лисиці на язичок, а лисичка його ам і з'їла. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Скажи, а колобка можна назвати хлібом? Так, звичайно, можна. Колобок спечений і зроблений з борошна. Це хлібний виріб. Я пропоную тобі послухати віршик і вивчити його на пам'ять. Хліб як сонце, каже мати. Хліб як сонце, каже тато. Хліб як сонце, кажуть люди. Хліб як сонце завжди буде.